Ухилянти несуть повз касу шалені суми хабарів більше ніж на два мільярди доларів, щоб не служити у війську. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. І мене у цій всій історії найбільше цікавить не те, що люди дають хабарі для того, щоб не служити, а те, звідки у нього є інформація, яка виходить сума. Він називає суму рівно два мільярди доларів. Звідки він про неї знає? Може, звідти, що якась є, як то кажуть, ланцюжок догори у Т Ц К, В Л К, і всі всім башляють, і йде певна ієрархія. Ну, те, що є ієрархія, то, я думаю, кожен з них знає, тому що вони отримують за те відкати, і на даний момент для того, що вас списали в обласному Т Ц К, потрібно віддати дванадцять тисяч доларів.